Я перепрошую за невеличку затримку. Зараз ми прослухаємо брифінг пана Володимира Польового, заступника голови інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони України щодо ситуації в зоні АТО. Ladies and gentlemen, right now we're about to hear the press briefing of Mr. Volodymyr Polovyi, who is the deputy head of the National Security and Defense Council of Ukraine. Пане Володимире, прошу вас.
Доброго дня. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. На всіх напрямках зони АТО терористи неодноразово використовували артилерію, міномети, танки та реактивні установки «Град» з метою зміни лінії розмежування на свою користь. Проте терористи всюди отримують потужну відсіч від українських військових. Найбільш складною залишається ситуація в районі Дебальцевського виступу. Терористи намагаються захопити територію в районі населених пунктів Вуглегірськ, Санжарівка і Нижнє Лозове Артемівського району Донецької області. Поблизу селища Фастівка терористи на 4 танках і автомобілі атакували український блокпост. Наші військові відбили атаку бойовиків та знищили один танк та автомобіль. В подальшому незаконні збройні формування відступили, проте продовжували мінометні обстріли цього блокпоста. Неспокійно також на Маріупольському та Краматорському напрямках. Терористи вдалися до штурмів опорних пунктів та блокпостів сил АТО поблизу Сокільників Новоайдарського району та в районі селища міського типу Чорнухіного і Міуса Попаснянського району Луганської області. Всі атаки бойовиків були відбиті. В районі Кримського бойовики намагалися штурмувати позиції одного з підрозділів військ оперативного командування «Північ». Завдяки вогневому ураженню противник поніс значні втрати і штурм було повністю відбито. Завдяки діям української артилерії була знижена до мінімуму ефективність вогневого ураження бойовиками наших позицій. Орієнтовні втрати противника складають один міномет разом з обслугою. Кількість знищених бойовиків уточнюється. На цьому тлі фіксується прибуття із Російської Федерації чергового гуманітарного конвою.
Згідно з заявою Міністерства надзвичайних ситуацій Росії, на Донбас прибуло 1500 тонн вантажу. Так, в напрямку Донецька приїхало 85 вантажівок, а до Луганська – 90. Росія вкотре порушує норми міжнародного права. На момент прибуття так званого гуманітарного конвою до пункту пропуску Донецьк, що на території Російської Федерації, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста були відсутні. Представники прикордонної та фіскальної служб України здійснили лише візуальний огляд вантажівок. Нагадаємо, що неодноразово фіксувалася активізація бойовиків та збільшення кількості обстрілів сил антитерористичної операції саме після прибуття гуманітарних конвоїв. Всього за минулу добу внаслідок бойових дій загинуло 13 військовослужбовців і 20 отримало поранення. Україна не залишає своїх воїнів у біді, і учора завдяки діям Збройних сил та Служби безпеки України було визволено 5 українських військовослужбовців, які були в заручниках у бойовиків. Два з них – це солдати 51-ї механізованої бригади Збройних сил і 3 добровольці з батальйону «Донбас». В той же час терористи продовжують терор проти місцевого населення Донбасу. Учора внаслідок артилерійського обстрілу з боку терористів у Дебальцево загинув місцевий житель. 30 січня у Артемівську, Щасті та Макаровому троє мирних мешканців отримали осколкові поранення через обстріли бойовиків. Бойовики також завдали ударів з градів по Луганській ТЕС у місті Щастя. Пошкоджено цех електролізу та тепловий конвектор станції. Місто залишається без теплопостачання. Крім того, у Донецькій області в містах Авдіївці та Дебальцевому відсутнє централізоване водо-, електро- та теплопостачання, а також частково централізоване газопостачання в Авдіївці. З метою поповнення лав незаконних збройних формувань, які останнім часом понесли важкі втрати, терористи проводять на окупованих територіях так звану мобілізацію місцевих мешканців, насамперед з представників криміналітету. Українські рятувальники організовують евакуацію та переселення мирних мешканців з прифронтових міст. Так, учора рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій вивезли близько 1000 людей, в тому числі дітей та осіб похилого віку, що не можуть пересуватися самостійно, з Дебальцевого. З Авдіївки Трьома автобусами було евакуйовано ще 60 людей. Загалом, у зв'язку з загостренням ситуації в зоні АТО, з 28 по 30 січня з Авдіївки, Дебальцевого, Світлодарська перевезено 956 людей, в тому числі 161 дитину. Також із міста Щастя Луганської області рятувальники вивезли 28 дітей до Сєвєродонецька. З селища Троїцького Попаснянського району області були вивезені 62 особи, у тому числі 10 дітей. На жаль, через постійні обстріли бойовиків і загрозу життю людей у дорозі процес переміщення надзвичайно ускладнений. Україна докладає усіх зусиль для допомоги містам, які зазнали обстрілів з боку терористів та російських найманців. 30 січня у Дебальцевому рятувальники доставили 6 тонн питної води. У місті провели роздачу теплих речей та продуктів харчування. Зокрема, було передано близько 4,5 тисяч буханок хліба. У Маріуполі організовано підвіз технічної води у кількості 2,5 тонни до мікрорайону Східний, який зазнав руйнувань від обстрілу терористів, та до міської лікарні. Також протягом останньої доби до Маріуполя було доставлено 18 вантажівок гуманітарної допомоги з 8 українських міст. Серед вантажу продукти харчування, теплі речі, будівельні матеріали, шифер, скло, рубероїд, цемент, цегла, дерев'яні дошки. По всій Україні тривають посилені антитерористичні заходи. Вчора в Маріуполі під час проведення обшуку на території одного з виробничих приміщень виявлено та вилучено 3 автомати Калашникова, пістолет Макарова, мисливську рушницю та 252 набої до різної зброї. Встановлено, що цю зброю зберігав місцевий мешканець міста. За інформацією МВС, вчора в Одесі в приміщенні більярдного клубу затримано місцевого мешканця, у якого вилучено 18 гранат РГД-5 та понад 2000 набоїв калібру 5,45 мм. Закликаємо усіх громадян бути пильними та обережними і негайно повідомляти про виявлені підозрілі предмети співробітників правоохоронних органів та рятувальників. В районі Маріуполя триває укріплення нашої оборонної лінії. Попри щоденні обстріли терористів, укріплювальні роботи тривають постійно і безупинно. Наразі вже збудовані потужні фортифікаційні об'єкти, які здатні зупинити будь-які спроби прориву ворога.
Українські воїни надійно охороняють державний кордон. Прикордонники та Національна гвардія відпрацьовують спільний комплекс заходів для посилення охорони придністровського сегменту україно-молдовського кордону. Наразі підрозділи двох відомств здійснюватимуть недопущення військових провокацій, незаконного переміщення через кордон зброї, засобів терору та інших заборонених предметів. Вже було затримано порушників державного кордону, а також виявлено осіб, які розшукувалися правоохоронними органами. Триває четверта хвиля часткової мобілізації. Днями до 184-го навчального центру Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного прибули кілька сотень мобілізованих громадян. На Львівщині вони посилено займатимуться на базі навчальних потужностей найбільшого полігону для сухопутних військ у Європі. Зважаючи на те, що мобілізовані вже проходили військову службу, курс відновлення бойових навичок розрахований на 26 діб активних занять. 80% часу буде віддано практичним тренуванням з особистою зброєю, технікою, засобами зв'язку та засобами колективного вогневого ураження. Офіцерам запасу також доведеться наново попрактикуватися у керівництві особовим складом. Наразі, крім речового та іншого забезпечення, військовозобов'язані відразу отримують банківські зарплатні картки, куди із моменту їх зарахування на службу починає нараховуватись грошове забезпечення. Також учора на базі місцевого Одеського обласного військового комісаріату відбулася урочиста церемонія відправки близько 100 осіб, які першими на початку поточного року були призвані до лав Збройних сил України. Протягом 3 місяців з Одещини мають бути призвані близько 4 тисяч військовозобов'язаних та відправлено на потреби війська понад 200 одиниць техніки. Наразі всі військові комісаріати області працюють майже в цілодобовому режимі, а серед чоловіків, які підлягають мобілізації, є чимало добровольців. Зважаючи на необхідність якісної підготовки та забезпечення часткової мобілізації, громадські організації за підтримки Міноборони України та Асоціації народних волонтерів провели виставку виробників військового спорядження в одному з виставкових центрів Києва. На виставці були представлені близько сотні вітчизняних виробників та імпортерів військового обмундирування, спорядження, засобів індивідуального захисту, медичного обладнання, харчового забезпечення, радіозв'язку та інших товарів, що необхідні нашим захисникам. Україна готує нове покоління патріотів. Учора Міністерство освіти і науки України створило головний штаб з підготовки та проведення змагань Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної ігри «Сокіл» або «Джура».
Джура є системною формою позакласної роботи з дітьми та учнівською молоддю і проводиться з метою їх військово-патріотичного виховання через відродження національних, духовних і моральних цінностей, а також набуття учнями знань, умінь і навичок, необхідних захиснику батьківщини. Проведення третього всеукраїнського етапу гри заплановано на серпень 2015 року. Тривають навчання з удосконалення української військової тактичної медицини. Медики провели заняття з військовослужбовцями Нацгвардії, що повернулись з зони проведення АТО. Представники Харківського національного медичного університету провели заняття з гвардійцями з надання екстреної медичної допомоги, зокрема зупинки кровотечі, накладанні джгута та перев'язуванні поранених при переломах і травмах. Отримані навички стануть у нагоді військовослужбовцям, які найближчим часом повернуться на схід. На цьому на сьогодні все. Ваші запитання, будь ласка.
Шановні колеги, якщо є запитання.
Доброго вам дня, Ольга Паращук, 112 Україна. Таке питання, чи є у вас інформація, де саме зараз продовжуються бої і наскільки можлива загроза утворення котла в районі Дебальцевого?
Дякую вам за запитання. Бої продовжуються по всій лінії фронту, по всій лінії зіткнення між українськими військовими і незаконними збройними формуваннями. Так, є цілий перелік з 35 населених пунктів. Це Дебальцеве, Богданівка, Попасна, Павлопіль, Щастя, Піски, Новотошківське, Троїцьке, Чорнухіне, Кримське, Санжарівка, Золоте, Станиця Луганське, Опитне, Трьохізбінка, Орлова Іванівка, Славне, Тоненьке, Сєвєрне, Новомихайлівка, Березове, Гранітне, Водяне, Нижнє, Авдіївка, Чермалик, Рідкодуб, Міус, Бугас, Петрівське, Миколаївка, Новокалинове, Виноградне, Невельське і Зоря. Щодо запитання про можливість оточення Дебальцевського виступу. В районі Дебальцева йдуть бої постійні, але мова про оточення чи про перерізання основної комунікації траси Артемівськ-Дебальцево не стоїть. Ця траса повністю знаходиться під нашим контролем, і не тільки сама траса, але й населені пункти, які контролюють проходження там транспорту і необхідного підкріплення для наших військових. Таким чином, ситуація повністю контрольована.
Сергій Барбу, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, аби роз'ясніть, верніше, батальйон «Азов» на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, що Збройні сили України вийшли із Вуглегірська і фактично місто контролюється бойовиками. Що ви на це скажете? Це перше питання, і друге ще буде.
Місто Вуглегірськ знаходиться на правому фланзі позицій наших військових якраз в районі Дебальцевського виступу, і там вже протягом останнього тижня йдуть важкі бої. Частина міста Вуглегірськ справді контролюється бойовиками, і лінія фронту практично проходить по околицях або через це місто.
Тобто Збройні сили з Вуглегірська не виходили?
Як ви пам'ятаєте, у зв'язку з інтенсивними боями, які відбуваються в цьому районі, конкретні відомості про позиції місцезнаходження наших військових ми не надаємо.
Зрозуміло. І інше запитання, друге. Повідомляється про те, що Семен Семенченко отримав контузію, а потім ще й в ДТП нібито потрапив. Чи вам щось відомо про це?
Дякую за запитання. Мені нічого не відомо ні про послідовність цих подій, чи спочатку було ДТП, а потім контузія, і що зараз з народним депутатом Семеном Семенченко, мені також невідомо.
Якщо більше запитань немає, то дуже дякую вам. На сьогодні робочий день закінчено, і наступний брифінг буде завтра о 9 ранку Леоніду Матюхіну та Владиславу Селезньову.
Дякую.
Дякую.